І знову, друзі, всім великий-великий привіт! Як завжди, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. І, як ви вже, друзі, зрозуміли, на нас сьогодні очікує знайомство із новенькими орхідеями. Замовлення я робила у Олі Вержбицької, скажу одразу, у неї було новеньке надходження дуже красивих орхідей. І саме в неї в прямому ефірі я замовила собі ось цих красунь. Але, звісно, друзі, це ще не все. Є у мене також декілька орхідей, які, які я вам не показувала. Також це замовлення я робила у Олі. Якщо встигну, я вам їх у відео покажу. Але так як декілька хвилин тому я отримала, вірніше забрала ось ці орхідеї із пошти, я почну зараз огляд саме з них. Тож, скотч я вже розрізала за кадром. Так, зараз я розпакую ось цих неймовірних красунечок, і ви також будете мати таку нагоду подивитися, що ж я замовила. Пакування, друзі, як ви бачите, дуже класне, дуже надійне. Трошечки буде шумно, але буквально через декілька хвилин ми, як ви, так і я, побачимо, що ж я тут замовила. Ну що, друзі, готові? Звісно, вимушена була я їх розпакувати за кадром, тому що ось цей весь шум мені, звісно, дуже заважав. Я думаю, він би заважав вам також, тому я спокійненько їх розпакувала. Думаю, я вам буду показувати їх кожну окремо. І думаю, що так навіть буде цікавіше. Ну що, давайте розпочнемо із цієї красунечки. Ви тільки погляньте, друзі, кого я замовила. Це неймовірна красунечка, неймовірно чарівний метелик, мультифлорка, який називається Бетмен. Хто був присутній на ефірах у Олі Вержбицької, з цінами ви всі знайомі. Ціни були на диво досить навіть такі приємні. Тому, ви знаєте, коли я знаходжу ту чи іншу орхідею, а ціни мене приємно вражають, то я такі орхідеї обов'язково купую. Так само, друзі, було і в цьому випадку, коли я побачила у Олі на ефірі і почула ціну на даний сорт. Звісно, я не могла пройти повз. Звісно, я забронювала дану орхідею, але я її вже забронювала другою. Якраз саме ось цього красивого метелика я взяла до пари першій орхідеї, але я вам її покажу трошечки пізніше, тому що це просто неймовірний ексклюзивчик. Але поки що давайте оцінимо неймовірну красу ось цієї мультифлори, ось такого красивого яскравого метелика. Ось такі два яскраві, красиві цвітоноси, свіжа поставочка, свіженьке цвітіння, дивіться, квіти без жодних пошкоджень. Ви тільки подивіться, ніби, знаєте, роблю огляд на домашнє цвітіння своїх орхідей із колекції, а не показую вам орхідею, яку щойно отримала поштою. Просто. От що означає вища якість рослин і, звісно, велику роль відіграє правильне пакування. І ось таку красу ми вже отримуємо під час того моменту, коли робимо розпаковки своїх замовлень. Просто отримуємо квіти в ідеальному стані. Ви тільки погляньте на це неймовірне диво. Ось така у неї красива листова розеточка. Дивіться, яка гарненька, компактна. Листочки всі ідеально рівні. Ось така коренева система. Дам їм, друзі, трошечки попити. Зроблю такий слабенький розчин із бурштинової кислоти, для того, щоб дана орхідея легше перенесла стрес. Але, повторюсь, цей розчин я зроблю дуже такий легенький, для того, щоб не, ну, щоб орхідея не скинула свої квіти та бутони. Ви тільки погляньте. Корінчики також ідеальні. Ну, одним словом, краса неймовірна. Ось, друзі, бачите, як я вам в попереднім, в попередніх відео говорила, що потихеньку мої вподобання змінюються, і в моїй колекції все частіше з'являються якісь мутанти, або пелори, або метелики. І от моя колекція ще поповнилася одним метеликом, ось таким красунчиком. Просто неймовірний. Діліться, будь ласка, враженнями, також в коментарях, в кого є даний сорт вже в колекції, тому що я знаю, що в багатьох він вже є, але ось до цього красунчика черга дійшла тільки зараз, щоб він з'явився в моїй колекції, щоб він поповнив мою колекцію своїм ось таким яскравим виглядом, своїми ось такими красивими метеликами. Ну що, давайте перейдемо до огляду іншої орхідеї. Ну що, друзі, готові? Зараз я буду вам показувати наступного красення. Дивіться, я одразу звернула увагу на корінчики в активному рості. Погляньте, їх також дуже багато. Це все, ну, і одна, і інша орхідея від одного і того ж самого садівника. Дивіться, ось така ексклюзив. Корінчики в активному рості, як я вже сказала, корінчиків багато.
Так, хто там у нас вже досвідчений, зрозумів по листочках, що це ось такий красивий азіатик. Дивіться, які гарненькі листочки. Хотіла показати самі листочки, але в кадр потрапили вже і квіти. Тому, друзі, не вийшло у мене потримати інтригу, ну, але думаю, що це навіть і на краще. Ось такий, друзі, неймовірно красивий азіат. Дивіться, найсвіжіше цвітіння, без жодних пошкоджень. Всі пелюсточки на місці, тому що буває так, що розпаковуєш орхідеї і знаходиш оббиті квіти, пелюсточки десь там перемішані з ґрунтом, а тут просто все ідеально. Ось така неймовірна краса. Повторюсь, дуже багато означає дбайливе пакування. І такі, друзі, моменти просто безцінні, коли отримаєш своє замовлення, а там орхідеї просто у найвищій якості. Ось як ти бачила орхідею в прямому ефірі, в кадрі, так ти її і отримала. Ніби, знаєте, пішла до магазину, купила і <laughs> особисто в руках її донесла додому. Ось така красунечка, квітів небагато, але вона просто неймовірна. Назву, друзі, я її ще не шукала, тому що розпакувала разом з вами. Повторюсь, я її принесла з пошти додому і одразу почала показувати вам. У нас, до речі, вчора був дуже сильний дощ, був страшезний просто буревій, тому трошечки у мене звільнилося вільного часу на те, щоб вас познайомити зі своїми новенькими орхідеями. Тому що буває так, що приносиш додому, плануєш там зйомку, показати новеньких красунечок вам, але з часом трошечки не виходить. І, звісно, я їх потім спочатку ставлю на карантин, потім ставлю їх до загальної колекції, і потім через деякий час тільки вам вдається їх показати. Ось така, друзі, у мене неймовірна краса. Ось такі у мене красиві дівчата поповнили мою колекцію. Хто, друзі, знає назву, як завжди, пишіть в коментарях, але все одно я також буду шукати назву для цієї орхідеї, для того, щоб вона у мене була підписана. Але сказати, друзі, що я задоволена, це нічого не сказати, тому що я просто у величезному захваті. Ну, це просто щось неймовірне, друзі. Ви тільки погляньте, які кольори, яка ідеальна квіточка. Ну просто казка. Ну, а ось так, друзі, вони виглядають вже поруч, одна біля іншої. Я вже, друзі, шукаю їм місце. Скоріш за все, я поставлю їх на стелаж, щоб постійно підходити до них і милуватися їхнім неймовірним виглядом. Ось, наприклад, у цієї, давайте трошечки вам сфокусую. Квіточка дуже-дуже шкіряна. Ну, думаю, в принципі, як у всіх азіатів, ось таких неймовірних. Дуже така щільна квіточка.
Але вживу ось ця краса. Просто я не знаю, як <laughs> описати свої емоції на словах, але думаю, ви мене зрозумієте і без слів, тому що ну, емоції мене на даний момент просто переповнюють. Ось така краса. Також, друзі, дуже багато хто просив ще у попередньому відео посилання на дівчат із Дніпра, на також Олю Вержбицьку. Я залишила посилання, якщо вам цікаво, заходьте в коментарі, і ви також знайдете це посилання. А хто не знайде, також пишіть в коментарях, і я із задоволенням поділюсь з вами їхніми контактами на їхні сторіночки в TikTok. Також, звісно, як і у дівчат із Дніпра, так і у Олі Вержбицької є Instagram, є Viber-групи. Тому, якщо ви їх знайдете по посиланню в TikTok, ви їх дуже потім легко знайдете і в Instagram, і у Viber, так як на кожній, ну, у кожного продавця на сторінці є контакти, по яких можна їх знайти. Тому що Тому що є люди, яким зручніше спілкуватися у Viber, є люди, яким цікавіший TikTok і прямі ефіри, а хтось ще звик до Інстаграму, тому, бачите, продавці стараються підлаштовуватися під вподобання кожного покупця. Тому, друзі, ось така у мене неймовірна краса. Ну і давайте, коли я вам вже показала ось ці новиночки, я вас хочу познайомити ще з двома орхідеями, які я отримала зовсім недавно від саме Олі Вержбицької. Так, друзі, на вікна увагу не звертаємо, тому що, повторюсь, у нас вчора був жахливий просто буревій, злива. Ну що, впізнали, хто це? Придбала я цього красунчика бігліпа із трьома квітами, все решта на цвітоносах були бутони. І подивіться, скільки вже орхідея розкрила бутончиків в домашніх умовах. Два, тому що ви бачите, що квітів більше. Залишилися в нього ще і бутончики, які він планує розкрити, але один бутончик, на жаль, орхідея засушила. Ну, звісно, але я не засмучуюсь з цього приводу, ви знаєте, орхідея переношує стрес, тим паче їхала вона до мене у таких екстремальних умовах. Ви знаєте, що які високі температури були у нас останніми днями, тому, звісно, стресуємо не тільки ми, але стресують і наші орхідеї. Ось такий красивий бігліп, який називають крила Янгола, тепер поповнив і мою колекцію також. До речі, я його придбала за смішною ціною триста п'ятдесят гривень. Уявіть собі, ось такий класний сорт. У Олі я придбала за ось таку ціну.
Ось так, друзі, інколи цікаво погуляти по ефірах, зайти до кожного продавця, звісно, вже перевіреного, у якого ви купували, але порівняти ціни, там нічого такого поганого нема. Звісно, продавців хороших дуже є багато, але ви знаєте, я вам говорила вже і в попередніх своїх відео, що я для себе обрала декілька перевірених продавців, тому я стараюсь купувати тільки у них, але буває так, що ціни у одного продавця на одні й ті ж самі сорти бувають високими, у іншого продавця трошечки нижче, і, звісно, ми замовляємо і купуємо там, де більше нам подобається ціна за один і той же сорт. Ось такий, друзі, неймовірний красунчик бігліп під назвою Крила Янгола. І це ще не все. Зараз вам покажу ще одну орхідею. Так, але, друзі, я у даної орхідеї зрізала квіти, тому показую вам його загальний стан, а саме кореневу систему. Дивіться, вона просто шикарна, як для цього сорту. Так, це красунчик Леопард. Дуже він класний. Хто слідкує за мною в TikTok, я там робила е, огляд. Е, на тому відео ще дана орхідея з квітами, але він досить так гарно е, стресанув, і я трошечки йому вирішила полегшити адаптацію, зрізала йому квіти на обох цвітоносах, і таким чином він швидше адаптується до моїх домашніх умов. Ось такий неймовірний красень. Також, друзі, я його придбала за п'ятсот гривень. Ну, така ціна на такий сорт, погодьтеся, досить адекватна. Ви знаєте, по якій ціні їх продавали. Спочатку вони коштували більше тисячі, потім ціна опустилася трошечки, була нижче, десь там на сто-двісті гривень. Ну і нарешті настав той час, коли ми можемо купити ось такий класний сорт, як і решту орхідей, які ми звикли бачити у поставках. Пам'ятаєте, у одному із своїх відео ще раніше я вам говорила, що, звісно, новиночки з'являються, і вони ще обов'язково будуть у поставках, але не потрібно, як би вам ці сорти не подобались, не пови... ну, не потрібно їх, не потрібно їх одразу бронювати, купувати за такі шалені гроші. Пройде буквально там два-три місяці, і їх можна вже буде купити у вільному продажі по такій же самій ціні, як і решту сортових орхідей. Тому, бачите, я також дочекалася того моменту, коли я змогла придбати орхідею під назвою Леопард не за тисячу двісті, не за тисячу, навіть і не за вісімсот гривень, а за п'ятсот гривень. Тому що це була новенька поставочка, це був ідеальний стан рослинки. Ви бачите самі, в якому шикарному стані коренева система.
Тому що ось цей сорт рідко коли приходить із ідеальною кореневою. Також дуже часто бачу його із трошечки гнилою шиєю або з цвітоносом з точки росту. Мені ж, бачите, Оля обрала найкращого, чому я дуже задоволена. Тому, повторюсь, зрізала йому квіти і думаю, що через деякий час дочекаюся вже від нього красивого домашнього яскравого цвітіння, і ви його вже побачите у всій красі, але в домашньому цвітінні. Ну що, друзі, а на цьому я буду закінчувати своє сьогоднішнє відео. Рада була з вами знову поспілкуватися, поділитися з вами своєю радістю, показати вам своїх новеньких дівчат, які поповнили мою колекцію не тільки сьогодні, але і трошечки раніше. Тож, кому цікаві ось ці продавці, у яких я постійно замовляю орхідеї, будь ласка, переходьте на їхні сторінки, куди вам зручно, Viber, TikTok, Instagram. Підписуйтесь на них, не пропускайте ефіри, тому що у дівчат постійні новенькі оновлення, постійно новенькі поставочки свіжих орхідей. І якщо вам здається, що вчора ви були на ефірі і все бачили, то ви можете дуже помилятися, тому що на наступний день може з'явитися новенька поставочка свіжих орхідей, і ви можете пропустити цікаві сорти, які б вам обов'язково сподобались. Ну що, друзі, на цьому точно все. Діліться, будь ласка, враженнями, як вам мої новенькі красунечки, чи сподобались вони вам, тому тому що вони мені сподобались дуже і дуже сильно. Я від них просто шаленію. Мені здається, чути навіть через камеру мій такий піднесений настрій. Тому, друзі, як завжди, я хочу побажати вам тільки здорових орхідей, пишного, красивого вам від них цвітіння. Нехай всі ті хотілочки, які у вас заплановані на майбутнє, обов'язково поповнили ваші колекції. Ну і, звісно ж, підписуйтесь, хто ще не підписаний, натискайте на дзвіночок, і, і таким чином ви будете отримувати сповіщення, що на моєму каналі вийшло новеньке відео. Ну і до нових зустрічей на моєму каналі. Обов'язково ще побачимось і почуємось. Попереду ще дуже багато цікавого. До зустрічі!